Так, знімаю другу серію. Зарядка є. Все вроді получилося. Міняв заодно, горів чек. Міняв заодно два лямбда-зонди. Два перед каталізаторами. Є 4 каталізатори, два перед перших працюють, <clears throat> два дальніх не працювало. Замінив. Чек одразу погас. Не знаю, чи надовго. Зарядочка є. Всім рекомендую, не знімаючи бампера. А6C5 2.4 2003 рік. Ну то без різниці. Бензин. Такий от апаратик. Кожа, рожа, всі діла. Зарядка є, всім рекомендую, не знімаючи морди. Ось показую одним кадром. Апарат. Не знімаючи морди. Фари все на місці. Тільки знімаєте фільтр, повністю цей бокс. Знімаєте щуп, повністю витягуєте з піддона, бо там трохи заважає. Міняєте регулятор. Ось такий у мене стояв. Зарядка ніби була, часами пропадала, часами знову появлялась, рішив замінити. Всім гарного дня!